Привіт, дорогі друзі, поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами на Куренівці біля Кирилівської церкви. Ось, подивимося, що це за церква. Церква знаходиться на території психіатричної лікарні відомої. Але знаходиться тут ця церква дуже давно. Тобто вона збудована ще в часи Київської Русі. Єдине, що по її от такому вигляду не скажеш, що вона з часів Київської Русі, бо в 1740-х її дуже сильно перебудували і надали такого барокового вигляду, яке, ну, такий стиль називається козацьке бароко. Це бароко, яке застосували в православ'ї. От одним із таких виразних характеристик козацького бароко є такі дзвіниці, які, до речі, ми можемо побачити також у Софії Київській. Ну і як має бути в бароко, тут дуже пишний декор. Ми бачимо такі карнизи, які багаторівнево спускаються. От такі от хвилясті лінії над входом. Загалом ця церква вважається шедевром українського архітектора Григоровича Барського, який в Києві також побудував відомі такі архітектурні об'єкти, як фонтан на Контрактовій площі. З оригінального вигляду церкви збереглися тільки інтер'єри. От в екстер'єрі до церкви додали оці от башти по кутах. І що цікаво, що всередині вони пусті, і можна заглянути прямо всередину цієї башти. Бачимо, башти багатокутні, на них є такі ліпнина із зірочок, а на цьому великому фронтоні от ми бачимо теж дуже такі багаті ліпнини і такі ніші, мабуть, для ікон. От зараз вони просто пусті, але все такими флористичними орнаментами прикрашено. Дуже красиво і естетично. От, на вході є дві такі виступаючі, ніби як напівколони, але я думаю, що це контрфорси. Просто їх так оформили під колони, і вони насправді підкріплюють цю старовинну споруду, якій вже дуже багато років, <laughs> майже 1000 років.
Вхід виконано у вигляді портика з такими дуже чудернацькими колонами, які звужуються доверху. От. І такий десюдепорт красивий. Тут у цих от пустих нішах можна припустити, були намальовані ікони, але я не впевнений. Можливо, це просто для симетрії декору. От, зробили такі от фільонки гарні. З цього боку бачимо, ось залишили трохи непотенькованого для того, щоб було видно, який оригінальний вигляд мала ця церква. Бачимо тут такий типовий для візантійського і романського стилю оцей архівольт трьохрівневий, який був розписаний. Зверху тут така трифора велетенська, теж прикрашена ліпниною. З цього боку бачимо, загинається таким напівколом апсида. У церкви три апсиди. Вони всередині дуже яскраво були прикрашені різними фресками. Ух ти, тут навіть ось якихось ангелків поставили. <laughs> Так трохи незвично для православних церков бачити барельєфи ангелків. Обнесена зараз церква таким радянським забором стрьомним. І загалом церква була монастирем і укріпленим монастирем. І тут ще була барокова дзвіниця, яку, на жаль, комуністи знесли. От, але збереглися її фотографії цієї дзвіниці. Дуже шкода. Звісно, з дзвіницею цей весь комплекс був би кращий. Слава Богу, держава перетворила Кирилівську церкву на музей. О, тут проводяться богослужіння інколи. І я колись тут жив неподалік, і ми ходили сюди святити Пасху. От таке дуже цікаве місце тут вночі по цьому парку, який оточує, а це Бабин Яр тут поруч. От, ідуть такі люди з свічечками, дуже ефектне видовище. Ось тут також видно збоку, як виглядають ці купола, які в стилі бароко зроблені. От, взагалі, зблизька церква дуже масштабна, але якщо дивитися на неї здалеку, то вона дуже витончена. От, тому варто її розглядати з різних позицій. На жаль, з цього боку ось не виходить далеко відійти, бо тут забор знаходиться. От, але от проїжджаючи по вулиці Олени Теліги, можна подивитися, як вона виглядає збоку. Взагалі ці реконструкції старовинних церков, яким надавали більш такого сучасного вигляду, це доволі поширена тема. Я колись цікавився історією португальської архітектури, там теж постійно перебудовували з романського стилю в готичний стиль, потім в бароко, потім ще в щось. І там такі бувають монастирі дуже монструозні, які суміщають в собі абсолютно всі стилі, які були протягом історії. І в цій церкві теж, якби можна, звісно, посваритися на тих реконструкторів, які зробили з неї такий шедевр бароко, знищивши оригінал. Але з іншого боку, це дуже добре, що церква живе і набуває прям своєї додаткової історії. І ще тут цікаво, що в кінці 19 століття тут додалися фрески відомого художника Врубеля, який мав доволі такий специфічний стиль і взагалі дуже ефектно ти заходиш в церкву, яка виглядає як козацьке бароко, а всередині розписи Київської Русі, а поруч з ними абсолютно модерні ікони, які малював Врубель. Церква сама така доволі архаїчна, схожа на Софію. Ще прикольні тут є колони з такими вузлами. І вівтар дуже візантійський виходить. Тут в Кирилівській церкві є такий дуже класний портрет. Тут видно, що вже з часів Відродження він обличчя прям реалістичне. Тут є ще вівтар, який розписував Врубель, видно по стилю. Такий експресіонізм врубельський. Так, тут є такий проходик.
Прикольно. От. От і тут у нас другий поверх. Дуже цікаві тут малюнки такі, прям як в ісламі. Дуже багато квіточок. Також тут дуже класні такі склепіння неправильних форм. Таке от. На ці башти вже додатково будували в часи бароко. Так, і тут ще є у нас Врубель. Таке велике панно. Це, звісно, дуже дивно, коли поєднується така старовинна церква з таким абсолютно модерним мистецтвом. Початку ХХ століття більше схоже, ніж на роботу, яка має бути в церкві Київської Русі. А в цього дяді вон написано зліва кос, справа мос. Так що це у наш космос. Да, тут кажуть, що Врубель себе намалював в образі пророка Луки. Оце він стоїть. Ось як тут видно, що чим далі ми відходимо від цієї церкви, тим вона така стрункіша видається. Хоча зблизька видається, ніби вона така масивна. От, а тут ось видно, наскільки вона тендітна. Тут, якщо погуляти по психлікарні, то тут такі дуже красиві корпуси є цегляного стилю. От, і є шматок стіни монастирської, яка, очевидно, оточувала Кирилівську церкву. Як ви бачите, стіна не дуже висока, з такими от баштами. От, але, на жаль, окрім цього шматочка, нічого не збереглося. З цього боку стіни ще є такі от ніші, які інколи зустрічаються в оборонних стінах. Я призначення, якщо чесно, не знаю їх. От, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому будемо завершувати нашу невеличку екскурсію по Кирилівській церкві. Якщо будете проїжджати мимо, обов'язково сюди завітайте. Тут є музей, проводять екскурсії, а на церковні свята тут навіть відбуваються церковні літургії. Так що гарного вам дня і до побачення.